Слава Україні! Доброго дня! Тепер наша програма, наш канал буде транслюватись, певно, на українській мові, тому що сьогодні вже 16.03.2002 року, і ми вже 20 з лишнім днів знаходимося в війні, тобто Україна знаходиться в війні. Кацапи галіми на нас напали, намагаються нам впровадити свою владу, але ж слава Україні, слава Збройним силам, цього ми не допустимо. Але програма наша, передача наша буде йти. Певно, що іноді ми будемо переходити на російську мову, на мову окупанта, але то не має значення. Багато людей, нормальних людей спілкуються російською, і вони так само, певно, чують і мають чути, і мають розуміти ті підказки, які ми робимо для людей, для нормальних людей, а кацапам геть з України. Сьогодні у нас буде огляд того, що ми розібрали. От прийшов до нас такий виріб, це Skoda Octavia 2008 рік, це шестерня склоомивача, склоприбривача, скажімо так, це дворник російською. От. І іноді виходить з ладу, скажімо, і шестерня в дворника цього, так як іде привід черв'ячний металевий, а шестерня йде отака от пластикова. Ми її зробили, ну, як завжди, фірма Cohesa, яка в Україні робить гарні речі з пластмаси. Раніше ми займалися тим, що ми і давали можливість і нашим, умовно, братам, кацапам продавали такі свої речі, допомагали, але тепер зась, тепер цього не буде. Будуть нашими послугами користуватися нормальні люди. І от, скажімо, в цій машині, як і всіх інших, відбуваються отакі от речі, коли шестерня може зламатися, вийти з ладу. В даному випадку вона просто стирається об черв'як, от, хробачок, скажімо так, правильно українською мовою, і виходить з ладу. Ну, часто це відбувається завдяки тому, що або вона клинить отут в валу, вал просто закисає і не може нормально крутитися, або взимку примерзає, дворник примерзає до скла, і таким чином відбувається, що нагрузка, просто шестерня не витримує ту нагрузку. Ну, ми справилися з цією задачею.
Проблема тільки в тім, що ми не зможемо повністю вам показати, яким чином, ну, знімається цей прилад і як зверху стоїть кришка, тому що ми отримали те, що ми отримали. І зараз просто я вам хочу показати, що така шестерня в нас є. Я розказав основні проблеми, скажімо, чому ця шестерня може вийти з ладу. А для того, щоб працювала вона принаймні далі нормально, обов'язково треба редуктор, оцей, скажімо, весь прилад, його треба от файно вичистити. Тобто тут вся змазка має бути вичищена. От. І обов'язково після того, як ми встановлюємо нову шестерню, ми маємо набити туди нової смазки. Тобто це може бути літол, це може якась така особиста смазка для пластику, але радимо використовувати просто літол, тому що він відносно дешевий, він відносно доступний, скажімо, тому, щоб його можна придбати буде де-будь, тобто він є в магазинах, він є і на базарах він є, тобто багато де його можна придбати. І, будь ласка, купляєте, ставите шестерню, набиваєте нормально мастилом і вперед далі працювати. Ну, от так от виглядає наша шестерня, яку ми зробили, бачите, заміну цієї. Кажемо, проблема була в тому, що ця шестерня, вона от в якомусь місці просто стерлася, оригінальна. Ну, ми її файно зробили і замінили на нову, гарну, як на нашу думку. От бачите, ми її навіть намагаємося завжди кожну нашу шестерню намагаємося зробити більш мощнішою. І в цьому випадку так само це вдалося. Тепер її просто ставимо на місце. Зараз я її не буду ставити, тому що там ще не вичищена вся змазка. Отут от у нас в черв'яку дуже часто може бути збиратися залишки пластику від старої шестерні, або, можливо, щось туди може попасти. І тому це обов'язково вичистити. Після того, як вичистили, поставили смазку і на тому все чудово. Ну і про нас компанія Cohesa, яка займається виробництвом всяких шестерень, муфт, ручок, все, що робиться з пластику для різної побутової техніки, для автомобілів. Нашу запчастини ми робимо в Україні і будемо продавати її так само в Україні. Будемо продавати нормальним людям, які живуть у всьому світі. І завдяки тому, що на сьогоднішній день в наших друзях вже немає кацапів, вони для нас вороги на сторіччя. Зато інші нормальні люди будемо цим користуватися. Всього доброго, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Всього найкращого.